Захопили Кримський півострів та поступово окуповують Чорне море. Українські моряки та яхтсмени помітили, що останнім часом почастішали випадки, коли російські прикордонники без причин зупиняють судна в міжнародних водах та влаштовують екіпажам виснажливі допити. Це попри те, що море і без того стало небезпечним, там постійно курсують військові розвідувальні кораблі Росії. Кремль посилює свою присутність у Чорному морі та плює на всі міжнародні закони мореплавства.
Капітан яхти «Альбатрос» Віталій Оплачко розповідає, поверталися додому з Батумі. За п'ять з половиною миль до територіальних вод їх змусив зупинитися корабель берегової охорони Росії. І хоча капітан надав по радіоприймачу прикордонникам усю необхідну інформацію, українцям відповіли – на яхту все ж висадиться оглядова група.
Я сказал им: я хочу вас предупредить, что вы входите на территорию иностранного государства, это раз. Во-вторых, своим э, высаживанием на яхту вы нарушаете Конвенцию открытого моря, Конвенцию ООН, которую подписали все страны, в том числе и Россия.
Вели себе з окупантами як гідні українці, каже капітан. Оглядовий бланк він підписав, але знизу додав, що дії росіян опротестовуватиме через дипломатів. Цим підписом дуже образив старшого групи, колишнього українського прикордонника з Донеччини.
Но у меня теперь служба не пойдет из-за того, что вы такое написали. Вы нарушаете законодательство, которое вы должны сами соблюдать. А почему, вообще говоря, не расширить свои права на, на досмотр не пять миль от территориальных вод, а, скажем, на траверзе Воронцовского маяка в двадцати милях?
Яхту з екіпажем протримали півтори години, це при тому, що моряки здійснювали чотириденний перехід і дуже втомилися через шторм, що супроводжував весь шлях.
Эти люди не понимали, а что здесь такого, если мы высадились? Ну да, нарушили международные правила, ну и что? Ну что тут такого? Из-за чего вы, собственно говоря, подняли такой шум?
Українські прикордонники кажуть, судно можна було доглядати лише в територіальних водах країни, та й то у випадку, коли екіпаж навмисно не відповідає на сигнал запиту або перебуває у закритому для плавання районі.
Ми маємо право затримувати і оглядати судна у відкритому морі, якщо правопорушення було виявлено в територіальному морі України або внутрішніх водах, за умови, якщо переслідування велось до безперервно і велось до територіального моря країни, під яким знаходиться судно, чи третьої держави.
Капітан «Альбатроса» каже, їх ніхто не переслідував і не звинувачував у порушенні морських законів. Він вже передав свій екземпляр оглядового акту з протестним підписом до російського посольства та рекомендує яхтсменам, які ходитимуть у той район у майбутньому, бути дуже обережними. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, СПЕЦКОР, два плюс два.